Всім привіт, підписники!
Всім привіт!
Сьогодні у нас зимова розпаковка.
Ми будемо розпаковувати ось такий набір LEGO.
Він називається «Заморожені верхівки».
Заморожені верхівки Frozen Peaks. Тут на упаковці намальовані е, герої.
Кліпер, який підходить,
Так, тут у нас Кріпер, е, Стрей, Стів і Козлик.
который сталкивает с клей.
Ну що, тоді будемо розпаковувати?
Да. Так, тато.
Так.
Давай я.
Давайте показую на камеру. Тут є такі малюнки, пальчики. Опа.
Давай ты.
Давай. Все, є. Тепер відкрилось. Стоп.
Тут три, три пакети.
Три пакета. Диви, дивіться, номер один, номер два і номер три.
Угу. Ну що, розпаковка.
А це що, для чого, Марк? Це?
А це основа.
Це основа і інструкція. Ну що, розпочнемо? Будемо збирати, починаємо з першого пакету. Так, тут всередині ще один пакет, і в ньому всяка, всякі дрібнич, дрібнички.
Що, починаємо, підписники?
Починаємо. Щось він падає, Марк. Я його поставлю сюди.
Підписники, ми зібрали набор. І дивитись.
Тут крипер.
Тут Стів несе воду, ходив по воду.
Молоко. Це молоко.
Це молоко від козлика? Ну, тоді це коза, а не козлик. Так?
Да.
Це молоко. Так, що у нас тут ще є? Давай будемо показувати. Це у нас що?
Це ізумруди.
Ні, це смарагди, скажи.
Це смарагди.
Так, що у нас тут є? Факели. Оці наші крижані верхівки. Засніжені, засніжена ялинка. Так. Тут Марк каже, грибочки у нас. Потім золото.
Вугілля. Еще они вот эти зеленые.
Ще смарагди.
Смарагд.
Потім тут
Сундук.
скриня.
Скриня.
Скриня з, зі скарбами Стіва.
Так.
Так, ти казав, що тут ще ліжко є.
Да, вот ліжко.
Так, а ну давай показуй, як Стів лягає спати. Ну, тільки без відра і... Ну, давай його роздягнемо, хай спить як людина.
Шлем сними.
Знімай ти шолом. Так. Вкладаємо Стіва спати.
О.
От такий у нас набор Лего. Крижані верхівки.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дон Марконі. І всім до зустрічі!